Чому в Дорі на 2 тижні швидше достигає все в Дорі, в Делятині, в Яремчі то не достигає, як в Дорі, 2 тижні. Чому в Дорі такі фасолі родяться? Що? Чого? Чому тягне в Дору тепло?
Бо магма ближче. Подивіться, тут частенько такий каменепад відбувається.
І тому той народ, який створив, скажімо так, християнство, хоче сюди вернутися. На наші, на ті землі.
Сьогодні в нас міні-експедиція по Яремчі до славетного місця сили скелі Слон, до якої ми не просто підійдемо, але й покажемо вам особливу стежку через міст заборонений та виліземо наверх поміж обривами та урвищами. Прогуляємося ми з Романом Мартиновим, науковцем та етнографом з нашого краю, який спеціалізується саме по стародавніх капищах. В горах є ще стільки цікавих та вражаючих місць, про які мало хто знає. Щоб підтримати наш канал, напишіть коментар під відео. Для особливих поціновувачів Патреон та карту Моно залишу під відео. Любіть своє українське. Пане Роман, ми зараз, по суті, біля скелі Слон в центрі Яремча, і звідси, пройшовши оцю кладку над трубою, ми попадаємо в Дору, вірно?
Так. Так. Дуже, дуже просто.
Кілометр.
Саме слово Дора, я думаю, вам знайоме. Це дуже старовинне слово, і населений пункт Дора, я думаю, не одне тисячоліття вже існує з тою назвою. Тільки назва років 120 і далі тому була не Дора, а Дора. Тобто йдеш, ну, грубо говорячи, 300-500 років, куди, ще до християнства, наприклад, може бути. Куди йдеш? До Бога Сонця Ра. Кому молилися наші предки? Ра. Білий камінь і так далі. Дорі енергетика своя. Тобто людей віддавно тут притягує. Чого це в іншому відео з тобою там є пояснення чому. А що таке Яремче? Як такого не існувало. То, що пишуть там 1700 якийсь там рік, перша згадка, це був просто присілок. З того боку Ямна. Ямна була фактично до теперішнього залізничного моста. Оце все, що за мостом, за водоспадом Пробій, оце Багрівець, це Ямна.
А що за назва така Корея?
Коли я був десь так в 5-7 класі, я не пам'ятаю, щоб так називали. Ми говорили підділ, підділом.
А як?
Де?
Тобто стародавня назва
Підділом. До речі, з цього боку, <laughs> ви знаєте, що той, хто очолив Довбушеву ватагу, коли Довбуша не стало, це хто?
цього.
Василь Баюрак з Дори.
Баюра.
А чому Баюрак? Коли вже були тут і австрійці, все почали паспортизацію, скажімо так, записували. Ну, якось записати. Оці, що тут жили, це баюраки. А чому баюраки? Тому що багато глини. Баюри після того стікає слабенько, бо майже рівне місце. Баюри, баюри, так, а то там, де баюри, баюраки. Ну, а далі, я кажу, десь, можливо, в кінці 60-х років хтось щось і появилася Корея.
Будемо йти. По суті, люди, багато хто вертається додому, навіть діти з школи деякі вертаються.
Ну, тобто, це, воно не рекламується.
Сюди цю стежку, цю дорогу, цю деревину знають місцеве населення. І ті, що в Кореї живуть, скажімо так, і ті, що в Яремчі живуть. Ну, родичів. Найпряміша дорога сюди. Тобто вона не рекламується для туристів, ну, хіба що так знайомих може провести. А так,
Як ви думаєте, пан Роман, скільки людей може витримати цей, на перший погляд, не дуже надійний мостик?
я думаю, що може стояти один попри одного, міст витримає. Тримають троси. Чому? Нижче є кілька мостів таких повітряних, то все на таких тросах тримається. І вони широкі, так що міст може витримати, але мається на увазі, що є всякі, хочуть кататися, хочуть таке. Тобто туристи всякі. Місцеві знають, що краще спокійно пройти і все. А не тут. Тут своєрідний пляж, гарне місце, тихе, багато літом купаються. Так.
Чи бачили ви, що ломилися дошки, чи був у вас такий досвід?
Бачу я зломані, бачу.
Бачили зломані, так?
Так. Тобто просто треба акуратно йти і все. І я думаю, що так періодично ці дошки міняють. О, скеля, отой знак, який я отримав. От. Отам крутіш. От я йду, але я дивлюся під ноги, де стає. А ми тут збиралися.
Ну, колись.
І ми з Дори приходили теж сюди. Ну, сьогодні, побачите мене над проваллям. Якщо я йду, я не стою на кожну дошку ногою, а стараюся одночасно от ногою на дві дошки. Краща опора, менша дошка прогинається і потенційно не може проломитися. То більш-менш нормальний. І от сходи.
А що ми зараз проходимо?
І тут не потрібно знімати. Але знаю, що 10 разів Новий рік зустрічав на скелі Слон. Тобто 31 грудня в 12:00 ми з друзями, навіть були 50 чоловік тут. Що він обвалився, це вже років 20 він лежить отак.
Оцей був, так?
Так.
20 років як
Але яка його міцність? Він ще не загнив.
Зверніть увагу, скільки грибів.
Ну це деревні гриби. Що цікаво.
А вони кажуть, що лікувальні теж.
Так, взагалі оцей схил був під Маковцю, то там, де затинки, теж смерек вже майже нема. Хоча років 20 були одні смереки. Чому? Смерека – воріг для Карпат. Це не карпатська рослина. Смереки завезені австрійцями, це будівельний ліс. Швидко росте, а треба було розвиватися промислові шахти і так далі, треба було багато будівельного лісу. Зрізали буки, садили смереку і все. Хоча на Закарпатті залишили бук, переважно бук. А от Прикарпаття вони зрізали. Але дивіться, що значить воріг тут.
Подивіться, напроти, одні буки, рідко які смереки. Тут практично буки, десь якась смирічка. Тобто ворога корінний, він на своїй землі, бук на своїй землі. А ще причина яка? Якщо ви бачили, в Карпатах багато де смереки є цілими ділянками, сохне, сохне, не стоячих. А чому сохне? Тому що завезли бука, посадили, але разом з буком завезли того шкідника, кажу з буком, смерекою, того шкідника, який, скажімо, на смереці. А й той шкідник не має тут ворога, немає ворога природного. Так от, що робили за Радянського Союзу, наприклад? Посипали дерева, у крайньому разі зрізали і вивозили. Коли розпався Союз, ну хто за тим дивиться? Тепер той же шкідник, короїд отой, смерековий, поліз на живі дерева, тому цілими ділянками. Але сама стежка і вона й проглядається там. Отак. Тримає. Тому й придумано. В крайньому разі, якщо підніматися важко, що навіть так боком, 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 боком догори. І ще, щоб не задихатися, щоб серце не гупало, один крок в секунду. Повільно, щоб не навантажити серце, дихання. Основна маса оцих будинків – це і місцеве населення. Далі, навіть на їхніх городах ще появилися діти, побудували, помогли, але вже є й продані ділянки. Ну, наприклад, лишилися єдині нащадки, а вони не тут живуть, а десь. Що вони тут будуть? Щоб не валилося, а продали, вони там виживають.
Наскільки Карпати чарівні гори, правда? Що навіть такий час тут можна знайти грибів. Дійсно райська тут локація. Проходити цією стежкою над проваллям, з виглядом на все Яремче. Значить, ми знайшли оце в січні гриби, гливи, і їх дійсно можна їсти.
Так.
Але як їх зірвати?
Зараз ще покажу.
Над самим обривом.
Але 1 січня я отам коло того кореня взяв і з того боку на тій теж.
Зараз ми вже майже над самою скалою. І на цьому велетню вже мертвому знайшли гриби. Ось вони теж гливи. Дійсно не віриться, що 18 січня можуть рости гриби. Небезпечні тут місця, бачите, скеля знизу. Цікавий момент. Зараз ми вийшли нарешті на скелю Слон. Сьогодні 18 січня, і хочу розказати, що літом наш хороший знайомий саме на цій скелі з'їжджав на лижах. Без снігу взагалі. І я постараюсь знайти це відео, щоб додати в наше відео про Яремче.
Йдемо сюди. Ось воно і є. Я зараз на нього сяду. І наскільки я відчуваю, що я дитя гір.
Пандори.
Так само, як оцей бук наш карпатський. Тому що бук для мене зберіг, дивіться, який корінь. Валиться скелі, але він тримає. І для мене тримає цей корінь. В принципі, для позитивних справжніх людей, позитивних, гарних людей, це сидіння теж може зіграти позитивну роль. Піді мною провалля.
Боїтеся тут сидіти?
Ні, нічого не заважає, яка краса нашого Яремчі. Оцей заворот ріки, оце внизу. Хлопці, якщо ви позитивні, теж можете сісти. Але якщо відчуваєте, що щось не то, краще отам лишається.
Ви бачили, де з'їжджав, так?
Я не пам'ятаю, скільки це років тому я бачив це, то це не оцей, а отам далі.
В наступному кулуарі. Наступний кулуар.
І то навіть ближче.
Позитив.
Тільки він не згори, приблизно з середини.
А з середини десь, так.
Так.
Я знаю, але все одно це смертельний номер.
Тобто більш-менш акуратно взявся, акуратно, повернувся.
Зараз я теж так. Ведеться на різні такі приколи. Та й пробуємо теж сісти на це крісло. Ну, що вам сказати, це точно топова локація в Яремчі, де можна посидіти далеко не кожному. І я сюди взяв би з собою максимум, напевно, 3 туристів. Небезпечні місця, і зимою я сюди взагалі б нікого не водив. І що можу сказати, зараз тут енергетика настільки неймовірна, що всім бажаю вам провести цей 25-й рік нарешті так, як ми цього хочемо. Всім бажаємо, звісно ж, перемоги над Росією. І я вірю в те, що все буде добре. Всім, знову ж таки, бажаю відкривати для себе нові місця. І навіть тут в Яремчі 15 хвилин від центральної дороги можна знайти таке от райське містечко, райський куточок над скелею Слон з екстримом і водночас чарівними красотами. Друзі, рекомендую це місце, але брати з собою тільки тих, хто готовий до сходжень над обривами, звісно ж.
Це не містика, а це реалії. Єдиний в Карпатах, в природі правильний хрест, який дав основу для християн знак їхній. Хто йшов до Бога Ра на білий камінь, Бог сонця Ра, до Ра, вертаючись від тої сили природи, від сонця, яке дає життя, і бачить перед собою хрест. І тому той народ, який створив, скажімо так, християнство, хоче сюди вернутися, на ті землі, землі білої раси, яка розповсюдилася, хай буде індоєвропейська раса, називаємо так. Ось, до Ра. Вон щось валиться.
О, те, що минулому, от падають скелі.
Подивіться, тут частенько такий каменепад відбувається.
Це ми маємо цю скелю, так звану Слон, Яремчанську. Але є Дорянська скеля. Якраз дійшовши до Дорянської скелі, торговий шлях з Азії в Європу, щоб не йти долиною Прута далі на Закарпаття, в Європу, тому що Прут небезпечний. Це тепер мости. В Дорі, коло скелі Дорянської, перед скелею повертав, піднімався через переніс на Рокитський хребет і один раз перетнувши Прут, отам як повертати на Говерлу, ну, Ворохта Говерла, все, один раз перетнувши Прут. До Несамовитого до цього часу є дві стежки торгові, тому що перед Несамовитим на підйомі, недалеко від нього, є, уявіть собі, тротуар і обочина тротуару.
Тобто несамовите теж величне.
Для чого? А другий траверсує з нашої прикарпатської сторони, з Порожевської попід гори до цього часу, під мурівки і все решта. Для кого? Для чого? Несамовите. Дві дороги туди сходяться. Оті широкі, щоб вози могли проїхати, а далі від рівня Несамовитого до хребта, ну метрів, можливо, 40-50. Перевалив, і дорога до цього часу далі пішла на село Говерло вниз до цього часу. І от вам шлях. А тепер, отут, тому ця місцина в Делятині, що Делятин? З вашої цієї точки це 6 кілометрів до Делятина. Сіль добували. Дивися, я йду, я навіть десь за цього тримаюся. А знаєш чого? Посковзнутися елементарно просто зимою. А оце втримає, все втримає, навіть травинка втримає. А ви просто пройшли собі, і та як та пляшка, можете ще повзнути вниз, не дай Бог. Для того руки є. І дерево допоможе, втримає, обніміть його, енергію отримайте.
Історії про прокляті хати в нашому краї.
Чув, але воно мене не цікавило. А тепер скажу чому. Ми всі є люди землі, дитя землі. Кожна наша клітинка, енергія, кожний атом – це є земля наша. Наші ґрунти, дерева – це є земля, це є магма, яка дає енергію. Кожний наш атом має різні енергії. І ми відчуваємо енергію землі. Чому тут в Дорі? Пам'ятаєш, так? Лінія між сили в Карпатах. Далі вона співпадає з лінією, нафтогазоносною лінією від Румунії до Польщі. Чітко на цьому. Чому? Тріщина в землі, скелі, оці місця сили в Карпатах, вулкани застигші. То, що лишилося від них. Але так, оцей моноліт, одна будова тої скелі аж до магми. Тобто немає нічого, щоб заважало енергії. Тим більше ближче приходить магма, тепліше. Чому в Дорі на 2 тижні швидше достигає все в Дорі, в Делятині, в Яремчі то не достигає, як в Дорі, 2 тижні. Чому в Дорі такі фасолі родяться? Що? Чого? Чому тягне в Дору тепло?
Бо магма ближче.
Я сказав, що від Румунії чітко по цих місцях, по лінії сили проходять нафтогазоносні родовища. Так от, енергія. Тому ми відчуваємо, нас тягне в Дору, куди Дора. Приходиш на камінь, а та ще більше Дора. Значить, 2 роки тому в мене тут була спеціалісти з апаратурою.
Їх чомусь, вони самі приїжджали, вони на білий камінь ні разу не попали, як вони казали, а все їх виводили туди, куди вниз, там, де внизу капище є. Зі сторони Делятина внизу, це під скелею метрів 50 по вертикалі внизу. А тут я їх веду, а каже, нас сюди, ми ніколи сюди не попали. Попали, почали заміряти своєю апаратурою. Ви знаєте, зашкалює. Вона каже, ми ще в Україні такої енергії не бачили, такого рівня, скачок. Навіть внизу один, а на скелі зовсім інший. Подивися відео з моєю участю, там, де Родогорія знімала. Там не дещо пояснюють. А потім можна подивитися їхній канал. От енергія, енергія землі близько, от тягне. А тепер далі. Людина своє життя живе, так? Тобто має свою енергію, має свій дух, тобто згусток енергії оцеї людини, цього організму. І тепер наша діяльність, ну скажімо так, Творець дав людині життя, живе, що хочеш роби. Свобода, роби, що хочеш. Але на своїй території, але не залазь на чужу, бо ти там ворог. Залазь на чужу, твоя енергія, ти негатив несеш. І з того боку негатив тобі, і твоя енергія послаблюється. Або навпаки, якщо ти десь комусь допомагаєш, ти добра людина, ну людина, тобі добро, енергія когось ділиться з тобою, тобі дає, піднімається. Є люди, які бачать багато чого, що ми не бачимо. Дух, кажуть, душу людини. Є люди, які бачать, якщо людина останні хвилини, кажуть, от душа полетіла. Отой згусток енергії вони бачать, тому що їхня енергія дуже позитивна, і вони бачать це. Чому на Терношорській ладі жінки, побувавши там, ті, які мають проблеми з дітонародженням, побувавши на скелі, я кажу, повіривши в цього, свою енергію, поспілкувавшися, ну, хай буде так, з ладою, з богинею тою, проблема зникає.
Ви знаєте жінок, які народили дітей?
Ой, місцеві там багато знають.
Ну, ви народили дитину.
Знаю, яка приїжджала, коли я їм розказав про Терношорську ладу, з Рівненської області там була група вчителів, коли почули про ладу, ну їх було багато в Буковелі, захотіли, щоб я їх повів. Повів. І одна з них, якій років 36, бачив я, сиділа, буквально метрів 20 вище скелі. Коли верталися, вона відстала від всіх, задумана. Я питаюся, ну я розуміючи ці справи, кажу, що маєш проблеми? Так, розказуй. Ну і розказала чесно. 19 років вийшла заміж, не було дітей. 26 родила, 10 років хоче ще, нема, нема, що нема. Ви бачили, я там сиділа, кажу, звичайно, бачу, тому я і питаюся. Говорить, я не знаю, кажу, я, ну так, я кажу, щиро в то повірила, я відчувала, що в мене, ну щось таке, от, піднесення, ейфорія якась така. Каже, я обов'язково приїду сюди з чоловіком. Ну, тут така справа, не то, що з чоловіком треба там фундамент закласти. Не знаю, чи вона приїхала чи ні, ну, оце, я кажу, то особисте. Я багато знаю місцевих, я кажу, що багато таких випадків є. Енергія, енергія. Ми всі діти енергії. Тому живімо на своїй території, на своїй робімо, що хочемо, в принципі, але не залазимо на чужу. То є сусіда територія, то є того сусіда, то є того народу і так далі. Ми там вороги. Чому? В 10-12 років йдуть життя, в 30-50 йдуть життя. А людина, в принципі, енергетично 150-180 років може жити. Чомусь в японців 82 роки середній рівень життя. Ну і так далі. Це статистика, це інше питання. Чогось. Напевне, позитивно живуть. Напевне, забирають 12 років, тобто то, що тато з мамою передали тій дитині, свою енергію передали. Тобто дитина вже, можливо, не зможе виправити, щоб їй було нормально, щоб вона жила нормально. Тобто, все. Ну от це своєрідна карма, поняття карми.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.